Кожен, хто вірить у воскресіння Ісуса Христа, нехай скаже «Слава Богу! Христос воскрес!» Займайте, будь ласка, місця свої. Приємно, що увесь зал, він вірить в воскресіння Ісуса Христа. Сьогодні наше зібрання, воно розпочалося з молитви «Отче наш». І в цій молитві є слова «І прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим». Наступна пісня, яку ми співали загальним співом, знов повторює ці, ці слова. «І прости провини наші нам, як і ми прощаємо винуватцям нашим». Я бажаю, щоб ми сьогодні пороздумували і продовжили цю тему «Сила прощення». Сила прощення. Коли ми взагалі починаємо роздумувати над цією темою, перше, що ми можемо для себе взяти або зрозуміти, що прощення можна розділити на три пункти. Перше – це Бог прощає людину. Це наші відносини з нашим Небесним Отцем. Бог прощає людину. Друге – людина прощає людину. Це наші відносини на цій землі, коли ми спілкуємося з нашими ближніми, і ми прощаємо людину, і наш ближній прощає нас. І третє, на що ми можемо також звернути нашу увагу, це людина прощає саму себе. Людина прощає саму себе. Для, особисто для мене найбільшим таким проявом Божого прощення зі, з Писання це є прощення злочинця, який висів на хресті. Коли ми роздумуємо над тим місцем, коли Христос Він висів на хресті, і поруч з ними, поруч з ним висіли два розбійники, які заслужили, заслужили своїми вчинками, своїм життям на те, щоб бути розп'ятим там на хресті. Ми бачимо, що в той момент, коли Христос, Він висів і вже віддавав своє життя, це були останні хвилини Його на цій землі. Він говорить тому розбійнику: сьогодні ти будеш зі мною в раю. Можливо, нам не до кінця зрозуміла вся ця історія, але перед цим словами, які сказав Ісус Христос, цей розбійник, він зробив дуже важливу річ. Він визнав себе грішником. Він сказав, ми заслужили, щоб тут висіти на цьому хресті. А Ісус Христос, Він не зробив нічого поганого, щоб сьогодні, щоб в той момент висіти на хресті. Він визнав свої провини, Він визнав, що Він прожив погане життя. Іншими словами, Він розкаявся, і Бог його простив.
І Бог його простив. Звісно, коли ми говоримо про прощення, кожен із нас він може згадати, коли ми вперше прийшли в Дім Божий, чи, можливо, десь вдома, ми впали на коліна і розкаялися у своїх гріхах, і ми відчули оцю свободу прощення, оцю силу прощення, коли Божа благодать, вона наповнила наше нутро, нашу душу, ми відчули оце звільнення від цього тягаря. І ми в той момент ми зрозуміли, що ми справді стали прощеними нашим Богом. Прощення – це одна із найважливіших концепцій і ідей християнської віри. Сама Євангелія – це звістка про велике Боже прощення, яке приніс Ісус Христос на землю. Ісус встановив неймовірно високу планку. Він сказав: прощайте своїх кривдників. Це, це є нелегко прощати тих людей, які роблять нам зло. Наша егоїстична природа, вона не схильна прощати. Людська натура, вона хоче, щоб у нас просили прощення. Але Христос, прийшовши на цю землю, Він наголошує на цьому. І це записано в Матвія шостий розділ, чотирнадцятий та п'ятнадцятий вірш. Якщо ви прощаєте людям гріхи їхні, то Отець ваш Небесний також простить вам. Та коли ви не прощаєте, то й Отець не простить вам гріхи ваші. Читаючи цей уривок, у нас може скластися хибне бачення або розуміння цього уривку. Насправді, це місце, воно є дуже складним. На перший погляд, коли ми читаємо, нам може здатися, що людина, вона, вона може заслужити прощення. Вона може заслужити прощення. Та насправді це і не так. Фундаментальна річ полягає в тому, що наше спасіння і наше прощення, воно здобуте Ісусом Христом на Голгофі через, через пролиття Його святої крові. І ми, ми отримуємо це прощення, це спасіння через віру і через покаяння, коли ми приходимо до нашого Бога. До нашого Бога. <clears throat> Одним із признаків народження згори є поблажливе серце до кривдника. Ця чеснота може стати нашим індикатором, щоб зрозуміти, в якому стані ми знаходимося перед Богом. Хто поблажливий до свого брата, той свідчить про те, що покаявся перед своїм Богом. Отже, ми можемо сформулювати наше ставлення і розуміння цього уривку ось так. Цей вірш дав нам шанс, цей вірш не дав нам шанс та можливості виправдати себе, заробити прощення своїми ділами. Це обітниця Божа, це можливість проявити Божу природу та Божий характер у відносинах з нашими ближніми.
Прощення – це відмінна ознака дітей Божих, це відмінна ознака, що ми народилися згори. Коли ми прощаємо наших кривдників, цим самим ми являємо сутність і природу нашого Бога. Коли ми прощаємо тих людей, які зробили нам боляче, які поступили з нами несправедливо, в цей самий момент, коли ми прощаємо, ми проявляємо сутність нашого всемогутнього Бога. Прощаючи, ми показуємо Божий характер цьому людству і цьому світі, світу, який живе в темряві. Прощення – це не є одноразова дія у нашому житті. Прощення – це є спосіб життя Божої людини на цій землі. Прощення – це є спосіб життя, і протягом усього життя, скільки ми б не жили на цій землі, ми повинні прощати. Ми повинні прощати. Тому дуже важливо, коли ми читаємо цей уривок, щоб ми розуміли, що той, хто про... Тобто Слово Боже нам показує, з щирим Бог поступає по його щирості. Коли ми прощаємо по щирості нашого кривдника, то Бог буде з нами поступати так само. Ми ще звернемо на одне місце наш, нашу увагу і будемо молитися. Це є Колосян, третій розділ, тринадцятий вірш. Терпіть один одного і прощайте собі, коли б мав хто на кого оскарження, як і Христос вам простив, робіть так і ви. І прощайте собі. Це також є дуже важливо, що протягом нашого, нашого земного життя ми пам'ятали про цей вірш Колосян три тринадцять. Ми можемо намалювати в своїй уяві таку картину, коли людина вона приходить до Бога і щиро розкається в своїх гріхах, відкривається ніби як та книга, і Господь Він стирає наші провини з цієї книги. Я розумію, що інколи буває так у нашому житті, що Бог швидше стирає з книги і своєї пам'яті, ніж людина стирає те, що вона вчинила зі своєї пам'яті. Досить часто Бог нам вже простив. Ми сповідали свої провини, ми сповідали перед Богом і перед нашим пастором, перед пресвітером про свої вчинки, ми в цьому щиро розкаялись. І Бог нам це вже простив, Бог про це нам забув.
Але в нашій пам'яті і в нашому розумі це залишилось. І ворог, він працює, він нам нагадує, нагадує, нагадує. І досить часто людина вона впадає в депресію, в неї пропадає бажання служити Богові, немає бажання читати Слова Божого, не наповняється Духом Святим, тому що людина, вона не викинула з своєї пам'яті те, що вона вчинила. І ворог, він працює в її серці. І в мене є бажання, пропозиція, щоб сьогодні в цій молитві ми попросили прощення за все те, що, можливо, ми зробили не так протягом цього тижня, де ми оступилися, щоб ми попросили Бога благословення на це служіння, щоб Бог благословив наших гостей, щоб наповнив їх силою Духу Святого, щоб Він говорив до нашого серця. Також будемо просити про продовження прояву Його милості для наш, до нашої країни, щоб ця війна якомога швидше в нас закінчилася, щоб прийшов мир і спокій на територію нашої країни, щоб люди, які втратили своїх рідних, своїх друзів протягом цього, протягом цієї жорстокої, кровавої війни, щоб вони могли знайти мир і радість в Ісусі Христі. Тому я прошу, стаємо на наші коліна і попросимо <clears throat> Божої милості.